35 навчальних закладів Чернігівської області отримують набори спортивного інвентаря. Спорядження для занять футболом, волейболом, регбі, бадмінтоном та іншими видами спорту сьогодні на чернігівському стадіоні "Юність" передав Міжнародний благодійний фонд Parimatch Foundation. Він реалізовує програму "Нова фізична культура" та співпрацює з Міністерством освіти та науки України. За словами представника фонду, один такий набір розрахований на 50-100 учнів.
Ми зробили вже 300 таких наборів на загальну суму 3 мільйона гривень. І Чернігівщина – це один із регіонів, куди ми на 400 тисяч гривень передали 35 наборів для 35 закладів освіти. В одному наборі десь приблизно 7-8 видів спорту, які можуть сьогодні допомогти вчителю фізкультури проводити свої навчання. Це інвентар таких колективних видів спорту – це футбол, волейбол, баскетбол, навіть регбі.
Це робиться точково. Ми розуміємо, що деякі регіони постраждали більше, зокрема Чернігівська область, Харківська область, Херсонщина, Миколаїв. І в першу чергу такі спортінвентарі передаються в ці регіони. Поки що почали з Чернігівщини, область, яка перша зустріла нашого ворога.
В першу чергу спортивні набори в управлінні освіти області розподілили між школами, які впроваджують нову модульну систему нової української школи.
Таких заклади є в Ріпках, які йдуть поперед випробування програм. Це 6 клас, це Ніжин, це Прилуки, це Чернігів, це Ріпки. Ми дали в школи, які постраждали. Такі як Новгород-Сіверськ, як Михайло Коцюбинськ, бо там немає, як Іванівка, як Количівка. Це школи, які мають сталі показники із спорту опорним закладам. Карюківці, Носівській школі номер 5, 35-та школа міста Чернігова, велика школа.